Привіт, вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео розглянемо найпростіший спосіб, яким можна пошити вишиванку так, щоб вона виглядала як традиційна українська уставкова сорочка. Давайте почнемо з кінця. Виглядати вона буде приблизно ось так. Зараз я міряю сорочку, коли я її шила. Вона тут не закінчена, в неї не оброблена горловина, не оброблений пазушний розріз. Це просто зметані деталі після розкроювання, але ви можете вже бачити, як вона в цілому буде виглядати у готовому вигляді. А це я міряю давню сорочку, уставкову сорочку. Вона довга і широка, тому виглядає трошки інакше, звичайно, але в цілому вона виглядає так само, це той самий фасон. Ну, щоправда, тут дуже довгий пазушний розріз, тому що сорочки носилися під корсетку і з зразками намиста, а ми не можемо робити такий довгий розріз, але в цілому вона виглядає приблизно так само. І ось іще на мені ще одна давня уставкова сорочка. Тепер давайте розберемося, що таке уставкова сорочка, як вона кроїться і як можна спростити цей крій. Ось перед вами викрійка уставкової сорочки, вона складається із чотирьох основних деталей. Це деталі переда й спинки, рукави, уставки і ластки. Ластка – це маленький квадратик, який вшивався під пахвами, для того, щоб рука могла вільно рухатися. І, ну, є різні версії, чому вона вшивалася окремо, можливо, для економії тканини, тому що маленький шматочок можна викроїти будь-де, із будь-яких залишків, і, можливо, тому що ластку можна було міняти, тому що тканина під пахвами швидко зношується. Але а, нам це не потрібно, і якщо рукав достатньо широкий, то руки рухаються вільно, тому ластку можна просто не шити. От були різні варіанти крою, такого типу із цільнокроєними уставками, от з цільнокроєною ласткою, але в цілому вони схожі між собою. І якщо ви, якщо розправити всі ці деталі без розпустити складочки, от бачите, зараз я сфотографувала рука, якщо ви уявите, що ви розпустили складочки біля горловини і біля рукава, то це просто прямокутники, прямокутні деталі. Тому, якщо забрати всі з'єднання, всі шви між уставками, між і рукавами, то це просто буде тканина, розкроєна у вигляді букви Г. Звичайно, коли вона перегорнута вдвоє. І коли ви її шиєте, то вона буде виглядати, ну, приблизно так само, як і уставкова сорочка, з тією різницею, тільки що там не буде швів на плечах, тому вона лежатиме трошки м'якше. Отже, якщо ви любите робити речі простіше, так як і я, щоб уникнути зайвої роботи на вшивання уставки, ви можете от так просто розкроїти тканину. Якщо вам не шкода тканини, у вас є багато тканини, то можна навіть, навіть рукава не кроїти окремо, а кроїти цільно. Але тут ще є момент, що вишивати легше менші деталі, окремо, коли у вас у руках не вся сорочка, а окремо рукав, тому є сенс все-таки відрізати рукава, рукава кроїти окремо навіть у такому простому крої. От і все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам була корисною ця інформація. Це мірки тієї сорочки, яка на мені. І до зустрічі в наступних відео.